Продовжуємо роботу у прес-центрі Українського кризового медіа-центру. Зараз будемо говорити про 19 збори конференції українських пластових організацій і завдання світового пласту. Я з радістю запрошую наших спікерів на наш подіум. І нашими гостями є пані Марта Кузьмович, вона є головою головної пластової булави. Стас Андрійчук, він є головою Крайової пластової старшини України, пані Романна Зубенко, член Головної пластової ради, та Оксана Микитчак, голова Крайової пластової старшини Німеччини. Друзі, я одразу попрошу розказати про ваші посади, позиції, бо вони широкому загалу не дуже відомі. Добре. Мікрофони у вас на столику, тому прошу.
Добрий день, я Романна Зубенко, я секретар Головної пластової ради. Це є в пласті найвищий контрольний орган, який відповідає за те, щоб робота Головної пластової булави, яка керує світовим пластом, відбувалася так, як належиться.
Я називаюся Марта Кандюк-Кузьмович, я є голова Головної пластової булави. Трошки хочу розказати про що це є КУПО і чому ми тут з'їхалися. І чому ми тут з'їхалися в Україну. А зараз я передам далі.
Я Станіслав Андрійчук, керівник організації «Пласт» в Україні з 2015 року. Так що керую пластом <clears throat> в Україні.
Доброго дня, мене звати Оксана Микитчак, я голова Крайової пластової старшини в Німеччині. Хочу вас ще привітати з пластовим кликом гаслом СКОВ. Сильно, красно, обережно, бистро.
Дозвольте, я вам декілька слів розкажу про те, що таке взагалі цей пласт. <laughs> Бо, можливо, не всім відомо. Пласт – це є скаутська організація, яка була заснована ще в 1911 році в місті Львові і яка дуже швидко поширила свою діяльність по території України. А до того, чого в нас тут є люди з різних країн, то ми зараз йдемо. Мета цієї організації – це виховувати молодь в патріотичному дусі для того, щоб вони стали повноцінними громадянами, які би були корисні суспільству, як і місцевому, так і національному, і світовому.
У нас є 4 вікові категорії, ми це називаємо улади. Є діти віком 6 до 11 років, є діти віком 11 до 18 років, потім старші пластуни – це є 18 по 35 років, а далі так звані сеньори. В основному робота серед пластунів відбувається таким чином, що вони збираються малими групами, як і молодші, так і старші, і вони в цих малих групах вони свою роботу ведуть. Вони вчаться всяким різним цікавим знанням, вчаться про те, як жити в природі, спільно ходять на мандрівки, відбувають табори і так далі. А допомагають їм в цій діяльності старші віком, які вже мають певний досвід, відповідно відбули семінар, як працювати з молоді і так далі. Напевно, уявляєте собі, що 1911 рік, потім там всякі війни були, і влада мінялася і так далі. І стало неможливо працювати пластові в Україні, і багато українців під час Другої світової війни виїхали за кордон і не хотіли втрачати роботу, яка була зроблена пластовою організацією, і тому продовжили працювати в пласті теж в тих країнах, де вони поселилися. І найбільші осередки пласту це були в Німеччині, Великобританії, в Америці, в Канаді, в Аргентині, в Австралії і також у Польщі потім. І там просто робота велася далі, там далі молодь виховувалася, і згодом стало зрозуміло, що треба якось об'єднатися, структуризуватися так, щоб всі ці пластові організації по краях, щоб вони працювали в одному руслі. І для того була створена конференція українських пластових організацій, яка, власне, тоді, з якої вийшов світовий провід і який зараз очолює Марта Кузьмович. І передаю слово Марті, яка трохи більше, власне, про цей світовий пласт розкаже.
Дякую, Рома. Отже, ми з'їхалися тут в Україні на 19 збори КУПО. І в нас зараз є делегати з 8 країн, так як Рома згадала. Це буде Австралія, Аргентина, Великобританія, Німеччина, Польща, Україна, Америка і Канада. Що це є, власне, КУПО? Це є організація організації. Отже, всі краї, краєві пластові старшини мають право виделегувати своїх делегатів на ці збори. І мета цих зборів є з'єднати і рішати, яка є наша мета і роля на наступні 3 роки. Бо світ дуже міняється, і нам треба мінятися зі світом. Підходи, думки, але засадничо затримати ідейні основи пласту. І головно пам'ятати, що ціль наша є виховати молодих людей, свідомих громадянин України, як і свідомих громадянин своїх країн в українському дусі. Ми що 3 роки маємо свої збори, ми вибираємо провід. Отже, зараз ми завершуємо одну каденцію і будемо вибирати провід на наступні 3 роки. В проводі КУПО входять президія, як звичайно, є голова, заступник, генеральний секретар і скарбник, і туди відповідні члени, які нам потрібно в цьому процесі, як і також структурно, тому що, як Рома згадала, в нас є 4 улуди, то є провідник кожного улуду. Крім того, як в нас є засідання, ми маємо їх квартально. На всіх зборах, то, очевидно, є всі голови КПСу, щоб ми мали нагоду поговорити, які є плюси і мінуси, і що треба справити. Так що ми дуже запрошуємо вас приїхати на відкриття чи будь-коли зайти до нас до готелю Братиславі на наші наради. Ми будемо дуже тішити, що вас бачити.
Я два слова скажу про розвиток пласту в Україні, що ми зараз маємо і куди ми прагнемо. Враховуючи зараз, пластунів в Україні є близько 7 тисяч. Закінчується літо, і ми якраз провели протягом цього літа близько 170 таборів для 5 тисяч пластунів скаутів і 700 волонтерів для них організовували це дозвілля. Сама організація в нас нараховує близько 6 тисяч дітей, і з ними працюють близько 1000-1200 волонтерів. Після подій, які були після Майдану і початку війни, у нас в районі 200 пластунів пішли добровольцями у добровольчі батальйони або у лави Збройних сил України. Також багато було волонтерів, які поїхали на фронт. Був створений фонд підтримки, пластовий фонд підтримки військовиків завдяки допомозі пластунів з інших країн. Він зараз діє, зараз так само допомагає. І для організації, для нас так само після зміни ситуації в країні і постали ряд викликів перед організацією. Ми прийняли нову стратегію в 2015 році, в кінці 2015 року, і де є одним головним завданням, що Пласт в перспективі до 2035, як у нас там така далека перспектива, охопив до 10% молоді в Україні, щоб могла впливати серйозно на ті процеси, які відбуваються в Україні. Також суспільство і навіть державні органи теж ну, просять або звертаються до нас з певними викликами, які ми намагаємося зараз, шукаємо шляхи виходу і допомогти. Для прикладу, ну, саме таких успішних проєктів – це організація таборів для дітей з зони АТО. Зараз ми спільно з американським, другий такий великий проєкт, спільно з американським фондом НЕТ підтримки демократії запускаємо підтримку молодіжних центрів по всій Україні, не тільки пластових, а намагаємося допомогти розвитку молодіжному руху і волонтерському руху в Україні. Це теж доволі важливий момент. І, тобто, є багато викликів, багато проблем, які ми намагаємося вирішити. І конференція, яка відбувається і на яку ми запрошуємо завтра на відкриття і протягом цих 4 днів в готелі Братислава, то так само там є одне з важливих завдань – розпочати дискусію про розвиток пласту як і в Україні, так і в всьому світі, щоб пласт розвивався в єдності і взаємогармонії, як і в Україні, так і в усьому світі. І, відповідно, це важлива дискусія, яка буде тривати протягом наступних 3 років, і ми впевнені, що ми знайдемо під час дискусії, обговорень, обміном досвідом правильні шляхи, щоб збагатити і розвивати пласт як в Україні, так і в світі.
Так, я хочу продовжити і сказати кілька слів про розвитку пласту в Німеччині або взагалі поза Україною. Рома Зубенко, вона вже гарно трошки розказала. Ви, напевно, по мові чуєте, що я не є з України. Мої батьки народилися на Україні, переїхали після Другої світової війни до Німеччини, попали також до Мюнхена, і так я там народилася, і вони не були пластунами, але вони були великими патріотами України. І вони на той час шукали молодіжну організацію, яка буде в стані виховувати їхні діти, так що я, як донька, патріотично, всебічно. І вони тоді попали до пласту, і я хочу сказати, що тоді перша пластова велика зустріч відбулася 47-го року в Міттенвальді. І на той час це була велика подія, бо пласт був заборонений на Україні. Пластуни тоді поза Україною мали можливість в Міттенвальді зустрітися за ідеалами, знову поговорити взагалі, ритуали пройти. І ми тепер, я хочу ще згадати, що дуже важливо, після 70 років, так що наступного року будемо мати знову ювілейну міжкрайову пластову зустріч, і ми будемо пам'ятати цю першу зустріч в Міттенвальді. Просто перша зустріч поза Україною. Так що для нас, я хочу ще раз продовжити, для нас, молодих, так як я і, може, багато інше покоління, яке народилося в Мюнхені, Не було самозрозуміло знайти організацію там, де говорять українською мовою. Для вас це є самозрозуміло, але для нас в Мюнхені, Німеччині або інших країнах Європи, то це не є самозрозуміло. Так що дуже важливо є мати організацію там, яка збирає дітей, молодих дітей, які зустрічаються, які говорять українською мовою, які за ідеалами скаутингу, означає, що які зустрічаються, йдуть мандрувати, які готові ночувати в наметах, шатрах в лісі, які гуртуються до життя, які також займаються самовихованням, які вчаться про українську культуру, про історію пласту, про літературу. І пласт дає дуже велику можливість якраз молодим розвивати свої таланти, свої здібності. І це в такому стилі, що дуже такому сучасному педагогічному, що дуже важливо є. Так що тому я так само до сьогоднішнього дня я залишилася в пласті, і я також далі буду продовжувати свою роботу, бо я думаю, що дуже важливо в часи інтернету, комп'ютера, там, де діти дуже багато часу проводять перед екраном, не рухаються, мають можливість справді в природі побути. І також це дуже важний соціальний момент, що діти вчаться без комп'ютера собі давати раду, вони можуть розв'язувати проблеми на місці. Там також батьків нема, так що виховники перебирають важливу роль, щоб діти справді вчилися самостійно давати собі раду в житті. І далі, я думаю, самостійно також просто бути свідомим, що це є Україна, що це є незалежність України. І що свідомий українець і той, що знає багато також про історію, який також розмовляє українською мовою, що в нас є одна умова, щоб попасти на наш пластовий літній табір. Ви можете зрозуміти, що приїжджають пластуни з Англії, з Бельгії, приїжджають з інших країн, так що їх єднає українська мова. Бо вони там по-англійськи не порозуміються, так що це дуже важливий фактор. Може, для вас це самозрозуміло, для нас ясно інакше. На цьому, ясно, бувають багато дискусій, але ви можете повірити, що рівень української мови наших дітей дуже піднімається. Також тим піднімається, що ми щороку запрошуємо виховників пластунів з України, які приїжджають на наші літні табори. Я хочу сказати, що наша також вся робота – волонтерська робота. Так що ми всі віддаємо наш час і ми також так стараємося з запрошенням і допомогою українських виховників піднімати рівень пластових таборів. Є обмін думок, є обмін взагалі педагогіки. В нас виховники, може, інакше має підхід, як на Україні, так що один від другого вчиться. Цього року пройшов наш 65-й літній табір.
І при цьому ми провадили вишки виховників на ЮМПЗ на наступний рік. І ми запросили виховників з різних країн і з допомогою ГПБ, який фінансував також той вишкіл, то ми були спроможні це перевести. І це дуже важливий фактор, щоб єднати пластунів з різних країн, щоб вони там мали можливість таборувати. До того ще я хочу сказати, що в нас ще відбувається лижний табір такий, який дуже також популярний є, з'їжджаються також пластуни з різних країн. Також цей спортивний фактор дуже важливий, і ті, що краще вміють їздити на лижах, вчать цих, що поганіше їдуть. І це все добровільно, так що ніхто на цьому ніякі гроші не дістає, ми всі відкладаємо наш час, пожертвуємо наш час, і ми просто це робимо, бо ми переконані, що тільки так можна, я думаю, що добре гарно виховувати таку українську молодь в сучасному житті. Так що, може, щодо членів сказати, нас приблизно 150 членів. Росте, взагалі членство росте, бо тепер поприїжджало багато нових родин. Нові родини, які з різних причин залишають Україну. Є також повстають пластові групи в різних країн, в Італії, Швеції, є в Іспанії, які є пластуни, які виїхали з України і шукають можливість створити знову гуртки. Це є маленькі групи, які займаються пластовою роботою. І ми стараємося їх також приєднати, запрошувати на табори, щоб їм дуже табір є дуже важна частина пластового таборування, щоб вони там справді 2 тижні відчули, або тиждень, залежить, як табори проводять, відчули справді таборування, таборовий такий дух, пластовий дух. Так що це я вас запрошую, як ви будете мати можливість приїхати в Європу, приїхати в Німеччину на наступний рік. І будуть такі дні, що ми будемо мати відкриття, закриття, будуть такі святочні ватри. Приїдьте до нас, будуть всі інформації поміщені на сторінках, і ми вам будемо дуже раді вас зустріти. Якщо будуть питання, то дуже радо будемо ще відповідати. Дякую.
Друзі, дякую дуже за інформацію. Ви, Стас, ви сказали, що в Україні зараз 7 тисяч пластунів. А яка загальносвітова статистика? Скільки зараз у світі?
У нас є понад 12 тисяч у світі. Це є ті, що є активні на реєстрі, є деякі, які є неактивні, відійшли, але все кажуть, що вони залишаються пластунами.
Де найбільші осередки і найбільш активні?
Ну, найбільше зараз в Україні, посередок, очевидно. Але незалежно навіть, наприклад, в далекій Австралії, де були станиці, які закрили, може, 10 років тому, їх вже знову відновили свої станиці. Так що чим більше ми робимо рекламу і притягаємо дітей, власне, жити в природі, і ми маємо такі програми, що ми посилаємо дітей в іншу країну на табір із виховниками, то це дуже допомагає у розвитку пласту.
Ну, я, наприклад, знаю відомих там пластунів, пан Богдан Гаврилишин, владика Борис Гудзяк. Кого ви ще можете назвати, щоб казати малечі, тато, ось такі люди, хочеш бути, як вони, та? Працюй з нами, проведь час з нами.
У нас, якщо говорити, то у нас зараз є навіть компанія в Україні, і ми почали говорити про видатних пластунів або просто пластунів, які досягли певно десь і важливі для суспільства. Тобто, от, для прикладу, зараз виконуючий обов'язки міністра охорони здоров'я Супрун, вона так само пластунка. І намагаємося такими прикладами показувати малечі, казати, що ось ви можете цього досягнути. Тобто стараємося, ну, є так само і важливий момент показувати і ті пластуни, які в організації досягли дуже багато, допомагають розвитку вихованців, тому що займатися чужими дітьми, це, як ми називаємо, це стан душі. Людина має хотіти це робити, просто так волонтерити, та ще з чужими дітьми.
Маємо ще запитання?
Доброго дня. Сергій Кутняков, Манінформ. Мала академія наук, яку представляє, також працює з обдарованою молоддю і дітьми. І перше питання до пана Стаса. Багато дітей виїжджають зі Сходу і вдячні Пласту за організацію таборів і можливості не тільки ну як, відпочити, і причому драйвово це там в лісових умовах і так далі. Але і є також потреба, щоб діти на Сході, от в зоні АТО, більше знайомилися з такою дуже потрібною в Україні і світі організацією і готові організовувати двобічний рух. Наприклад, на Азовському узбережжі пластовий табір. І оцей рух в обидва кінця для України і для молоді зараз, ну, актуальний. Я думаю, тут буде повна відкритість. Але питання, Як вам допомагає держава, от Мінмолодьспорту, державні інші структури, бо я знаю, потреб завжди достатньо і якась принаймні хоча б адміністративна або різноманітна ресурсова допомога завжди актуальна. Дякую.
Я скажу, ну, про конференцію ми трохи говоримо, що от цього року три табори, які відбувалися, які пластуни, які брали зі Сходу, відбулися завдяки підтримки канадського фонду, і там так само пластуни «Поміч України». І, відповідно, тут велика подяка так само і за рекомендації, що і діаспора, і пластуни з інших країв так само допомагають для реалізації цих проєктів. На жаль, ці табори доки відбуваються не на території Донецької і Луганської області, а знаю, що відбулися в Харківській області, в Тернопільській і Львівській. Але підтримка, перше, це є від пластунів з інших країв. Щодо державної підтримки, тут так само ми активно працюємо з Міністерством молоді і спорту. Ми виграли кілька проєктів для проведення таборів, і зараз ми намагаємося їх реалізувати. А також зараз ми почали з Міністерством освіти новий проєкт є спеціальний наказ міністерства про ознайомлення викладачів і, відповідно, діячів освіти з пластовою методикою і по можливості, якщо є зацікавлення, працювати з цією методикою в школах як неформальна освіта. Цей проект тільки починається. Зазначу, що є підтримка так само і на місцях від губернатора і інших. Зокрема, зараз Пласт відновився в Маріуполі, в Волновасі, в Севідово. Зараз активна робота ведеться по відновленню пласту в Краматорську, в Слов'янську після звільнення так само дуже активно і теж за підтримки і держави, і благодійних фондів дуже активно зараз станиця розвивалася. Трошки гірше в Луганській області, але там так само є підтримка з боку державних органів, які готові допомагати. Тобто робота ведеться, але тут ми намагаємося з таких точкових, ну, ініціатив перетворити це в велику таку роботу.
Так, можна, в мене зараз уточнення одразу. Скільки осередків в Україні зараз по пласту, ну, по всій Україні?
В Україні 126 осередків, а таборів було 147.
Дякую. Так.
Я ще хотіла додати, бо про це може навіть так багато не є відомо, що якраз наша старшина, там двох є, які дуже багато часу і багато взагалі всього зусилля дають, щоб допомогти сиротам і лікарням, які дуже постраждали, діти, які постраждали, загубили батьків.
І багато які повтікали, і є якраз Червоним Хрестом є багато проєктів, що вони щороку величезну допомогу везуть, чи лікарства, чи різного, що потрібно, везуть з великими трудами, з великою, справді, це не є легко, я кожного разу чую, скільки треба паперів виповняти, скільки є труднощів. Щороку везуть тонами різдвяні пакунки, які часом також на кордонах стоять, не пропускають. І я справді дуже поважаю цю роботу, бо вони не тратять надію, і щороку величезна там допомога йде. Більше ясно, там, де потрібно, вони шукають, не кожному можуть допомогти, але що можуть, то вони допомагають. І в цьому також Червоний Хрест в Баварії дуже багато нам допомагає. І я таки можу сказати, що дотепер, на щастя, ця допомога є і буде далі продовжуватися. Дякую.
Я би ще до того додала, що минулого року Краєва пластова старшина в Велику Британію, одна з найменших старшин, запросила до себе 6 виховників і 6 дітей зі зони АТО, щоб вони виїхали з України і трошки звиділи світ десь інде, ідеї Пласт. І, власне, ті діти мали чудову нагоду бачити іншу країну, запізнати інших дітей. І це була чудова така взаємна програма. Ми таку програму називаємо «Україну поруч», щоб діти могли, і виховники могли їхати і в Україну, або в іншу країну, щоб запізнати інших пластунів.
Таке запитання. Ми розуміємо, що Україна надає посильну допомогу там, чи від Міністерства молоді і спорту, материнські організації тут, в Україні. А чи можуть розраховувати, скажімо, організація Пласт як структура української молоді в Канаді, в Америці, в Німеччині, в Австралії на державну допомогу? І якщо ні, то як люди самоорганізовуються, як вони ці кошти збирають, що їх стимулює?
Ну, я пластунка з Німеччини, то я про інші країни, може, точно не знаю, але я знаю, що в Німеччині місцеві державні структури допомагають як фінансово, так і іншими ресурсами в проведенні пластових таборів. Тобто є можливість на місцях отримати ну, там невеличкі, звісно, суми, але для проведення пластових заходів. І я припускаю, що в інших країнах таке саме може бути. А якщо говорити, наприклад, про Європейський Союз, то програми, які підтримують молодіжні організації, молодіжний рух, то вони відкриті для будь-якої організації, яка зареєстрована в країні ЄС.
Ну, засадничо, ГПБ співпрацює з іншими краєвими пластовими старшинами, творить фонд і робить фандрейзери, як ви то називаєте, і ми збираємо тоді, ми звертаємося до різних інших організацій, чи це є українські організації, чи не українські організації, підтримати наш заклик на певну ціль. Отже, так що є така нагода, тільки що в нас, скажімо, в Америці є інша структура на збирання фондів, як, скажімо, в Канаді чи в Австралії, так що ми мусимо дуже уважно до того підходити, щоб не порушити деякі наші права.
Дякую дуже, колеги, за інформацію. Я вам бажаю продуктивного форуму, продуктивної конференції і амбітну мету, яку ви на собі поставили, та, до 35-го року, 19 років у вас на це є, щоб 10% українських дітей входили до пласту. Я вважаю, щоб виповнилася ця мета і щоб швидше, та, на зазначеного терміну. Ще раз дякую дуже.